Нарешті, перечекавши холодний початок весни, рясні дощі та навіть повені, українці починають насолоджуватися справжньою сонячною весною. Утім, до її кінця залишається менше місяця. І тоді, за традицією, має розпочатися час літніх відпусток. Та чи планують українці свої трудові канікули цьогоріч? Один із месенджерів провів опитування та дізнався, що українці думають про відпустку наразі. Більшість опитаних вважають, що провести свої 24 дня законного відпочинку деінде у 2023 році не на часі. Хоча у той же час психологи намагаються переконати, що саме у такі часи без відпочинку нікуди. Аби бути в порядку, українцям наполегливо рекомендують не ігнорувати можливість взяти відпустку та змінити оточення. Психологи стверджують, що стан стресу завдає непоправної шкоди здоров'ю людини, тож відпочивати важливо та потрібно. Тоді буде легше перенести важкі часи та позбутися почуття тривожності. Однак наразі ситуація така. За результатами опитування, 68% українців взагалі не планують відпустку цього року, тоді як 16% респондентів відповіли, що збираються взяти кілька вихідних протягом року. І лише 10% опитаних збираються з сім'єю у відпустку Україною.
Звісно, планую.
А куди саме? Якщо...
Бабусі на огород, <laughs> на поле працювати.
Не планую, не думав про це взагалі. Якось не до відпусток наразі.
Десь на Україні.
Ні, не планую.
Та ні, не планую. Планую працювати.
Ні.
Ну, взагалі так, у відпустку я планую. Хочу поїхати на захід України, в Карпати, піднятися на Говерлу. Ось, хочеться трошки подорожувати нашою Україною.
Ну, взагалі нічого не планую. Будемо працювати на городі, відпочивати у себе на батьківщині, нікуди не поїдемо.
Нема коли відпочивати, треба працювати.
Наверно, в Україні будемо поки.
А може десь недалеко по місцю, ну, може десь, я не знаю, десь під Києвом.
Оскільки я чоловік, якому між 60 роками та від 18, то взагалі планую відпочивати тут, у межах нашої великої гарної країни.
А от чи буде де відпочити, зокрема киянам, які не планують цього року виїзд за межі столиці? Нещодавно міська влада повідомила, що цього року у Києві планують відкрити всі 14 муніципальних пляжів. У гідропарку, який торік був закритий для відпочивальників, цього року планують відкрити всі пляжі. Це Венеція, пляж Молодіжний, Передмісна Слобідка, Дитячий та Золотий. Та стане це можливо лише після проведення там відповідних інспекцій, які, зазначимо, розпочали ще у березні. Головним залишається питання безпеки відпочиваючих.
Обов'язково. Дніпро поруч, чому б не скористатися нагодою?
Пляжі ні.
У Києві не будете відвідувати пляж.
І пляжі, і там теж нехорошо.
Чому?
В Одесі теж там я бачила очень-очень таку много чого нельзя. Сказано нельзя.
Тяжко сказати, дуже рідко взагалі, за 20 років, як я жив у Києві, дуже рідко взагалі був на пляжі, тут, в Києві.
Я ставлюся тільки позитивно, бо це дуже круто, коли є можливість відпочити на пляжі або десь на пісочці, але я не впевнений, що зараз це доречно, правильно можливо було б сказати, оскільки ситуація ось така склалася, яка є, і це не зовсім зручно було.
Навряд чи.
Чому?
Ну, я думаю, що це не дуже безпечно.
На Десну, в Пуховку я точно поїду, хоч разок, але й та покупаюсь.
Ну, думаю, пляжі відвідувати не буду ще.
Чому?
Ну, тому що мені здається, що занадто рано.
У нас в Україні не плаває, бо там брудна вода.
Хлопці боронять нашу країну, а ми, тобто, повинні працювати і допомагати їм як на своєму фронті, а вони нам допомагають на своєму. Місце для відпочинку. Не знаю, чи можна назвати це коректним зараз. Не можу відповісти на це питання.
Я не знаю, я не з Києва, я з Вінниці. В Вінниці, напевно, буду працювати.
А от ситуація з відпочинком біля водойм в інших містах не така позитивна, як для киян. У зв'язку з інтенсивним замінуванням голова Миколаївської ОВА Віталій Кім повідомив, що морські пляжі цього року будуть для відпочинку під замком. При цьому він уточнив, що, можливо, будуть доступні внутрішні води, лимани та річки, але тільки за умови, якщо там не буде загрози для людей або не було пострілів. За словами Віталія Кіма, течії в морі та лиманах інколи виносять на берег небезпечні предмети, навіть за 50 кілометрів від місця потрапляння їх у воду. Тож ситуація неоднозначна і сподіватися місцевим мешканцям поки ні на що. Особливо розраховувати на пляжний сезон у цьому році не варто й одеситам, і тим, хто вже подумував їхати саме на південь до морського узбережжя. Доки триває війна, це місце з підвищеною небезпекою. Такою є відповідь керівниці об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня Наталії Гуменюк. За її словами, мешканцям Одеської області і туристам не варто чекати відкриття курортних зон. Насамперед, каже керівниця, це лінія оборони. А ось клубний відпочинок цього літа в Одесі цілком може відбутися, але теж з обмеженнями. Однак у 2023 році знайти спокійну та далеко від війни місцевість для відпочинку все ж таки точно вдасться. Раз з морем цього року нам не пощастило, то можна відправитись у гори. Для українців популярним варіантом відпочинку є і буде захід країни, де можна споглядати гарні гори, ліси, річки, озера та багато іншого. До прикладу, можна відвідати кліматичний курорт у Татарові, долину нарцисів біля Мукачево, водоспади в Яремчі та біля Надворянська, мальовничу Ворохту або ж обрати екстремальний Буковель.
Карпати, Львів, Житомирщина.
Івано-Франківщина. Ну, тобто так, обов'язково. Скоріш за все, що ближче на Західну Україну, в гори.
Не знаю, може, кудись до друзів, там на Західну Україну, може, в село.
Ну, подорожувати ні, але ж якщо б відвідала, то, мабуть, Херсон і Львів.
Ой, це десь Західна Україна. Берегова десь там, Мукачево.
Шацьке озеро.
Не планую. Ну, поки війна, не планую.
Україна не багата на красиві місця. І міста не багата. Карпати точно. А Кінбурнська коса, але вона зараз під окупацією. Я не згадаю більш нічого.
Ну, відпустку влітку, якщо планую, то в Карпати їхати, відпочивати в похід, ну і в Карпати.
Я люблю Карпати, люблю Львів. <laughs> Ну і там же ж перемога скоро, може, і Крим побачимо.
Та гори підкорити дано не кожному. Якщо у вас є маленькі діти, то все ж таки більшість матусь хочеться, аби малеча побавилася у піску на сонечці та оздоровилась морським повітрям. Не варто забувати, що дитячий відпочинок – одна із базових цінностей для здоров'я юного покоління. Тому питання, куди поїхати на відпочинок під час війни – на море. З кінця лютого мільйони наших співвітчизників були радо прийняті іноземцями у Західній Європі та навіть Північній Америці. Схожа ситуація склалася і на курортах, де створені максимально комфортні умови для відпочинку наших співгромадян. Окрім можливостей реалізувати справжню пляжну відпустку, українки з дітьми мають також і можливість кілька днів пожити, не чуючи звуку сирени повітряної тривоги і без загроз ракетних обстрілів. Найпопулярнішими напрямки для пляжної відпустки були і залишаються Туреччина, Єгипет, Іспанія та Греція. Щоправда, потрібно врахувати цінову політику. Через цьогорічну інфляцію в Україні ціни на тури дещо виросли у порівнянні з попереднім роком. А в умовах безпольотного простору над Україною тепер українцям пропонується вибирати зручний для них переліт з аеропортів сусідніх держав – Молдови, Польщі та країн Балтії, або проїзд автобусом з українських міст. Єдина складність може виникнути у тривалості проходження контрольно-пропускних пунктів на кордоні. При виїзді з України огляд одного автобуса займає близько 40-50 хвилин, і це не враховуючи самої черги. Тоді як кордони між країнами в Європі часто умовність, там очікування буде мінімальним.
Це вже по закінченню війни, звичайно.
Потенційно я можу йти в військо, і я тут.
Ну, перше, що спадає на думку, це Туреччина, якщо пляжний з сім'єю, з дітьми. А якщо десь так, наприклад, Можливо, по Європі кудись поподорожував би. А взагалі-то хочеться поподорожувати Україною, бо дуже мало, виявляється, України бачив.
Чесно кажучи, про відпочинок за кордоном я не думала, тому що хочу вже поїхати за кордон після нашої перемоги. Найголовніше — це наша перемога, а потім далі відпочинки. А зараз поки ми маємо працювати на відновлення нашої держави.